Так, утрішня провірочка. Що тут? Що? На яйця. Ну, яйця нема. Или вона ділося, інтересно. Так, тут ніхто не помер мені, бо бачу, криса тут завелася. Одного вже з'їла. А так все, молодіж попідростала. Ось все був маленький, я показував колись. Ось все маленький. Це теж. Скоро будемо обганювати. Це ось теж сидить. Обгон будемо, це третій плод. Ось червоненьке. Ну, коротше, буде, бо досі не буде. І ось ще є. Маленьке. Та сидять теж рябенькі. Так що тут порядок догодовують, потім будемо їх трошки на вулицю виганяти. Ну, в принципі, можна їх і зараз вигнати. Так, це в цю молодіж будемо зараз. Ну що, давайте. Наверх. Все, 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 ну. Наверх, наверх. Так, ось так їх. Я вже показував, да? Вони повинні вийти. Так, ладно, зараз виключимо. Не будемо. Зараз усіх будемо подганяти. Цей. Зараз цих пожена, потім цих трошки вижену нехай. Ладно, поки місць нехай виключимо. Все, вигнав їх. Ось вони мені тут кружляють. От що з ними робити, не знаю. Ну сьогодні вітру, правда, немає. Сонечко. Ну, делають круги. От такі в мене голуби. Сьогодні взагалі отак кругами ходять. Бо буває, стануть дуже красиво. А це сьогодні так. Це нерви таку потріпали. Трішки, да і все. От такі у мене голуби. Не знаю, чого вони так оце мені сьогодні нерви тріпають. О. Так що маю, то маю. Бачу, на следующий год буду, конечно, отбор робити. Побачимо, що вони следующий год, які мені дадуть дітей. А якщо буде таке саме, конечно, будемо щось друге міняти. Так, ну нехай кружляють. Це вони скоро зараз на посадочку.